Межова – селище на Дніпропетровщині, що межує з Донеччиною. Звідси до лінії фронту 15 кілометрів. Ми запитали у місцевих жителів, як вони планують зустрічати новий рік.
Святкувати, можливо, і не так от гучно, але звичайно. А насправді я чекаю сюрприза від свого сина, який зараз на передовій. Хочеться побажати всім миру і щоб новий рік в новому році вже точно наступив мир.
Чесно сказати, ні. Зазвичай святкуємо. Зазвичай, да. Сей год нема. Нема настрою взагалі ніякого. Тим паче, що фронт движеться.
На Новий рік поставимо ялинку. Під ялинку поставимо ігристе вино. Вип'ємо за нашу перемогу.
По-скромному все будет. Поедем к детям в Черкасскую область, отметим. И вернемся назад сюда. Сейчас, в принципе, не праздничное настроение. Сейчас много людей гибнут, сейчас на улице война. Это чисто так посидим. Вот когда закончится война, будет мир, вот тогда мы все отметим.
Ну, збираємось. <laughs> По-простому. На наші з мамою пенсії, потрошку, що там, ну, по можливості. <laughs> Салати та що там приготуємо.
З сім'єю, за столом. Обично так. Поки відсвяткувати Новий рік, а там буде видно.
Війна і настрій не дуже новорічний в цьому році, тому так посидимо в сімейному крузі і все. 2 роки, що ми вже не вдома, якби ми особливо його не святкували.
Дома і зі своєю родиною, а іначе не можна. Приближається до нас трошки війна, і я вважаю, що це дуже тяжко переживати, але все одно ми переможемо.
Тихенько в кругу сім'ї, так, не так весело. <laughs> Та й в прошлому році не так весело було.
Будемо, трошки будемо. Вдома тихенько всі родичі роз'їхалися, я працюю на Шоу Покровське. Ну, зараз на простої трішки. Дуже гучне святкування у нас. Дуже гучне. Дуже, дуже гучно, дуже страшно. Тримаємось. Все буде Україна.
Ну, десь за столом посидимо, проведемо, зустрінемо. Нервова система всіх не в порядку вже. Ну, а взагалі будемо святкувати. Треба трошки нотки додати собі позитивні.